Вашій дитині 4 роки? Варто перевірити її мовлення. Я Каріна, логопед онлайн-школи «Мова-Промова». Зараз розповім вам, на що слід звернути увагу. 4 роки – вік, коли мовлення дітей стає різноманітнішим та складнішим. Норми розвитку на цьому етапі передбачають спілкування реченнями з 4-5 слів, збільшення словникового запасу до 1000 слів, чітку і зрозумілу артикуляцію, використання слів у множині та присвійних формах, здатність розповісти просту історію, описати свої враження та висловити бажання, а також усвідомлення основних понять – часу, місця та кількості. В 4 роки при мовленні у дитини з'являються шиплячі звуки – ши, жи, чи, щ. Їх відсутність у мовленні дуже помітна. Заба зелена? Мамо, де моя сапка? На що слід звернути увагу? Турбуватися, чи все гаразд, варто, коли дитина має труднощі з вимовою певних звуків або просто замінює їх іншими, сприйняттям і усвідомленням сенсу простих прохань та запитань. Чому? Як? Навіщо? Словниковим запасом дитина поповнює його з помітним відставанням, плутається у використанні нових слів, а також у спілкуванні з іншими дітьми та дорослими. Звісно, кожна дитина розвивається індивідуально, і деякі діти можуть досягати цих норм раніше, а деякі пізніше. Проте, якщо у вас є сумніви щодо мовленнєвого розвитку вашої дитини, записуйтесь на діагностичне заняття з нашим логопедом. Просто зараз!